Площа колишнього Зигіна, вже без пам'ятника Зигіна, і має назву Київська. Переді мною величава споруда торгово-розважального центру Київ. Але сонце світить не звідти, звідки мені потрібно, і виглядає воно похмуро. Поступово знижуючись і знижуючись, та будівля приєдналася до Палацу культури трубомеханічного заводу. Не знаю, заводу вже, мабуть, немає, а Палац культури ще на місці, значить, тут проводяться якісь заходи. Ось, наприклад, в мене є знімок. Пам'ятаю, п'ятдесятих років ще як ось перед ним моя мама при вході стояла з бетоном, а бетон стояв у діжці з кригою. А в самому бетоні було морозиво, яким вона і торгувала.
Кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих років. Десь у цих роках моя мати біля цього будинку культури продавала морозиво. Морозиво тоді продавали ось такої діжечки. Всередині бетон, обкладений кригою.
В центрі Павленківського парку заховалася дев'ята школа. Тут ось поруч якийсь камінь. Що на ньому написано, я не знаю і ніколи не читав. А ось агітмайданчик. Тут раніше відбувалися концерти, лекції, он туди кіноекран вішався, а на цих глядачевих місцях сиділи пенсіонери з дітками, слухали та дивилися, що відбувається перед ними. А далі в парку ще якийсь пам'ятничок. Він чимось пов'язаний з вірменським народом. Іду шведською донизу. А коли буду підійматися нагору, побачу хату нашого колишнього кіномеханіка Лариси Нечитайло. Як же ж тепер сказати кіномеханіки в жіночому роді? Кіномеханічка чи кіномехакиня? За високим парканом хати її не видно. Мешкає вона з правого крила, а колись жила з лівого. Помінялися з братом.
Дослідне поле. Я ще до нього повернуся, та дещо з іншого боку. Підійду сюди. А тим часом я крокую на кладовище до могили моєї матері. Три місяці не був. Там, видать, так заросло гілками та травою, що буде мені тяжко і цю стежину туди прочищати. Півтори години десь я йшов, кілометрів сім пройшов. До могили моєї матері ще далеченько, далекувато. А ось ці гілки зараз буду перед собою зрізати. Та цього показувати не буду, бо це не зовсім цікаво. Ну що, кладбищенські працівники зовсім не гоже, нічого тут не роблять, навіть головні дороги не прочищають. Там біля могили матері я вже прибрав, не показував, і ось, виходячи з кладовища, вирішив відвідати могили наших сусідів. Брюхань, Віктор і Андрій, батько і син. Мамка їхня зараз втекла від війни до старшого сина в Германію, який там уже проживає дуже і дуже давно. Залишивши кладовище, я йду далі собі пішки повз дослідного поля. Тут воно заросло бур'янем, і стежина мені поганенька. Ну, піду в напрямку у тому, куди я вже задумав іти далі. Далі моя вузька стежина закінчується і розширюється вже ось у таку двоколісну, де можуть проїжджати навіть автомобілі. Інше поле дослідного поля. А я крокую пішки собі далі. У відомі мені далі. Дослідні поля. Там вже щось виростили, зібрали, скосили, зорали.
Іду по розпеченій сонцем землі. Серпень місяць. Полтавська обласна дослідна станція. Тут же кінцева зупинка автобуса. Сідати в нього я не буду, а піду туди далі. В міський парк. Колишній дендропарк. А в цьому будиночку теж жила колишня наша кіномеханік Ганна Іванівна Довгуша зі своїм чоловіком. Десь там за деревами село Тернівщина. Собаки гавкають так собі, не зле, просто викликаючи хазяїв, щоб погодували їх. Затримуватися на зйомках красот дендропарку я не буду. Мною вже тут відзнято і показано це безліч разів у попередніх фільмах. А сьогодні я краще знайду собі гарне місце, щоб зварити там собі борщу. Гарного місця не знайшов собі, нема ніде, де присісти нормально. Ось хіба що це, де інколи я призупиняюся, буває. Так і то вже тут його зіпсували. Ні столика тобі, ні нормального сидіння, тільки кілька дерев'янячок. А варитиме собі сьогодні суп. Верніше борщ. Із концентратів. З грінками. А щоб він був більш схожий на справжній, то я з дому взяв ще кілька картоплин із борщу витягнув, і вже зварена там у ньому була капуста. Буде засмажка. Кину цей порошок борща, кілька хвилин настоїться і буду снідати. А потім зап'ю цикорієм. І знову я умудрився розхлюпати варево з миски, знімаючи його з примуса. Ось сюди, на оцю скатертину, схлюпнувся мій борщ. Він ось має такий червоний колір. Буряк, будемо думати, червоний. Грінки відчутні. Капуста з домашнього борщу. І смак приємний.
Залишив я привал, де їв борщ, пив цикорій, смакував цукеркою. А тепер ось іду, запиваючи його компотом домашнього приготування. Починаю я свій фільм з відвідин кладовища. І завершити хочу теж, але це вже буде інше кладовище. Хочу подивитися могилку мого другого кума Анатолія Івановича, який нещодавно помер. Ось днями будемо відмічати поминки. сорок днів минеться йому з дня смерті. Ось хочу я туди й сходити. Поблукав я здорово, поки знайшов я могилку. Ніби й відомо де. І з труднощами її знайшов. Ось і похований мій другий кум Анатолій Іванович Дядюра. Скільки вінків від рідні. Не минуло й сорок днів з дня поховання, з дня смерті, як уже йому поставили і парканчик. І це чудово. Анатолій Іванович хотів було, щоб його поховали разом з матір'ю. А мати похована його вже ось, в головах давненько. Ось її могила. Прочитав би, так я не бачу, що там пишеться. Пам'ятаю я його матір в шістдесятих роках, а в якому році померла, навіть і не знаю. Так що ось і Анатолій Іванович тут покоїться. Земля йому пухом. Відвідав, знайшов, побачив. Йому клали на могилу окуляри. Кому може знадобляться, хай забирають, вирішили. Но я їх не бачу. Чи що тут, рюмочка? Оце ж я навпомацьки все роблю, окуляри не бачу, може. А ні, ось і окуляри лежать Анатолія Івановича, ніхто їх не взяв. Всі бояться з кладовища брати.
Спи спокійно, Анатолій Іванович. Про вас пам'ятають. І ще на якусь мить затримаюся на цьому Тернощанському кладовищі, щоб показати ще могилки. Ось поховані батьки, дядя Ваня та тетя Зіна, тато і мама мого іншого кума Володі Котова. А ось тут десь у ногах, трішечки збоку, здається, ось це тут, поховані його дідусь та бабуся. Вийшовши із затінку дерев, прямую тепер на кінцеву зупинку тролейбуса. Звісна річ, що я вже направляюся до домівки, де буду з трудом через свій поганий зір монтувати це кіно. А на цьому все. Дякую за перегляд. Великі коментарі не пишіть, бо мені важко читати. Я на екрані вже зовсім майже нічого не бачу.